Дата, яка увійшла у вічність сумним відголоссям минулого, вибухом мирного атома, що накрив серпанком вічного смутку всю Україну. І скільки б не минуло років, все одно ця страшна подія полум'янітиме чорним вогнищем скорботи.
Чорнобильська аварія стала для людства жахливим уроком, за який заплачено дорогою ціною. Ми завжди повинні пам'ятати імена героїв, пожежників, експлуатаційний персонал ЧАЕС, будівельників, учених, медиків, військовослужбовців, які, не шкодуючи себе, першими кинулись в серце палаючого реактора.
Минають роки, та біль не вщухає, тривога не полишає людей, пов'язаних з скорботним часом ядерного апокаліпсиса. Наслідки Чорнобиля, найбільшої в історії людства техногенної катастрофи, ще довго відчуватимуть і сучасники, і прийдешні покоління. Не заживає чорнобильська рана, бо не згасає вогонь пам'яті, який несуть покоління на алтар шани та подяки.
Пам'ять про Чорнобиль буде жити в наших серцях, в нашій пам'яті, в наших словах та діях, а подвиг героїв назавжди закарбується в літописі людської мужності та незламності духу.
Птахи складають гімн весні, всміхаються до сонця квіти, а пам'ять лине в моторошні дні, гудуть жорстокі дзвони квітня.
О Боже великий наш Боже, дай певність на радість, умнож наші сили, аби підняли ми впалені крила, щоб швидше минувся час лиха й випроби, щоб злився дощами пекельний Чорнобиль.
Все мирно спали, не зная, что из мирной тишины пришла беда, которую не ждали. Взметнулся в небо яркий столб огня, раздался взрыв, как гром из поднебесья. И облако незримого дождя окутало и Припять, и Полесье. Диспетчер пункта связи сообщил, и голос в трубке прозвучал набатом. Авария случилась на ЧАЭС. Из-под контроля вышел мирный атом. Взорвался ядерный реактор, и тогда обломки твэлов и графита разбросало, и перекрытие машзала, а вода в тоннели кабельные быстро прибывала. И, выполняя долг служебный свой, пожарные расчеты прибывали.
И, выполняя долг служебный свой, пожарные расчеты прибывали, и, яростно бросаясь, словно в бой, они огонь бесстрашно укрощали. Пожарные стволы держа в руках, не чувствуя, что руки обожжены, не думали о славе, орденах, а дома ждали дети их и жены. Бойцы не знали, что потом их ждет, и что судьба их станет роковою, что за ошибки чьи-то и просчет платить придется дорогой ценою. И умирали от тяжелых ран на койках в переполненных больницах, а жажда жизни виделась в глазах на мужественных, почерневших лицах. Уж 30 лет минуло с той поры чернобыльской трагедии проклятой, но не стереть из памяти следы, которые оставил мирный атом. Ничем не возместить людских потерь, утрату сыновей, потерю близких. Как всем вам объяснить то, что теперь в обмен на жизнь героям ставят обелиски? Не воскресят из мертвых никогда ни обелиски, ни стихи, ни строфы тех, кто ушел из жизни навсегда, спасая мир от страшной катастрофы. Но будут вечно в памяти людской жить ваши имена, сыны отчизны. Вы заплатили дорогой ценой, дороже ее нет, ценою жизни.
Авторський твір прочитав ліквідатор, полковник, член Жовтоводської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна» Володимир Пономаренко.
Жить ради жизни не любому устроит. Жить ради жизни Стоит или не стоит? Стоит, не стоит? Не надо права. Вдруг смешался в апреле тот чернобыльский ад. И, возможно, сегодня это сложно понять. Понимать и не надо. Надо просто принять. Шли в Чернобыль ребята наши жизни спасать. Уходили мальчишки, чтобы взрослыми стать, чтобы взрослыми стать.
Шановні ліквідатори, члени їх родин, всі, хто сьогодні тут присутній. На жаль, склались так обставини, міський голова зараз знаходиться в відрядженні в Дніпропетровську, тому за його дорученням сьогодні я хотів би висловити свою і вдячність не тільки свою, всієї нашої громади, мабуть, всіх людей, вдячність тим, хто дав можливість жити нам всім, бути живими, здоровими, веселими, мати чудових дітей. Тим, хто 30 років назад, це чудовий такий сонячний весняний день, не гуляв, не готувався до весняних тоді маніфестацій, які готувалися до 1 травня. А за звуком сирени, такої, як прозвучала сьогодні, дуже швидко, не знаючи дійсно, що їх чекає, направлявся до четвертого енергоблоку, до тієї пожежі, яка перекреслила історію нашої держави та й багатьох інших держав, не тільки Радянського Союзу, а й близького і далекого зарубіжжя, на час до і час після. Ми тоді були, мабуть, ще меншими за тих дітей, які сьогодні тут присутні. Я згадую, 26 квітня, моєму брату 3 роки, у нас гості, ми веселимося. Хіба могли ми знати, що тоді за нас хтось десь віддає своє життя? Не знали ні ми, не знали ні наші батьки, ні наші сусіди. Адже було переддень 1 травня, всі готувалися до свят. А люди, мирні люди, цивільні переважно, хоча і військові, і пожежники, всі в цей час боролись, проявляючи просто чудеса героїзму, самовідданості, сили, сили волі, сили духу.
І залишали цей світ, отримували тяжкі рани, страшні захворювання, просто гинули. Зараз ми вшановуємо тих всіх, кого немає, але ми повинні ще сказати щире дякуємо. Висловити найбільшу вдячність тим, хто сьогодні поряд з нами, тим, хто ще живий. Ми мало що зараз зможемо зробити для цих людей, але ми не маємо права не згадати їх. Ми не маємо права не вклонитися всім. Ми не маємо права не розказати зараз молоді і дітям, що відбулося в цей день. Від якої страшної біди врятувало Україну, колишній Радянський Союз і все людство. Ліквідатори аварії на ЧАЕС. Справжні герої. Сьогодні ми вшановуємо всіх. І ще раз, низький уклін. І вічна пам'ять тим, кого сьогодні з нами вже нема.
Слово надається голові міської організації «Союз Чорнобиль України» Кравцову Анатолію Миколайовичу.
Доброго дня, шановні присутні. 26 квітня – сумна і трагічна дата в історії нашої країни, та не тільки країни, а, мабуть, всього світу. На превеликий жаль, ті, хто подарували людству життя, ті, хто врятували світ, сьогодні не потрібні своїй державі, вони забуті. Соромно, звісно. З нагоди 30-ї річниці наша організація відзначила 85 чоловік чорнобильців нашого міста. Я прошу пробачення у тих, кого я не змог відзначити. Мені дуже хотілося, але мої можливості не співпадають з можливостю. Значить, робота буде продовжуватись. Ми на цьому рік об'явлений президентом країни роком Чорнобиля. Ми будемо продовжувати роботу і будемо і далі нагороджувати своїх товаришів. Дуже б хотілося, щоб на 30-річчя все-таки були відзначені всі чорнобильці міста. Пробачте, що не вийшло всіх. Друге, що я ще хотів попросити пробачення у тих, кого я образив. Тому що мене звинуватили у вандалізмі. Вибачте, якщо за те, що я когось образив тим, що виділив мертвих на цих плитах. Це та правда, яка мені не дуже сподобалася, коли приїхала поліція і звинуватили в тому, що я щось роблю не те, що треба. Ми давно про це. Ця робота не завершена. Її треба продовжувати, але в нас списків повністю немає, тобто ми надіємося на вашу допомогу. Я думаю, що це непогана ідея. Тобто ми цю роботу продовжимо. Це буде робитися і далі, якщо ви не будете проти.
І сумне, то, що мені, може, й не треба було казати, але вибачте, ну такий я є. Мені соромно за нашу міську владу. Соромно. Тричі я звертався, двічі письмово, один раз тут, в грудні місяці, на цьому мітингу. Я просив перейменувати, писали ми пропозицію перейменувати вулицю Петровського в Героїв Чорнобиля або будь-яку іншу вулицю міста. Я не розумію, чим ми цього не заслужили. Можливо, ми щось робили не так? Може, нам в той час треба було спостерігати за тим, як зараз спостерігає Європа і співчуває. Я не знаю, в чому ми винні, але якось соромно. Дякую. А зараз я запрошую до нагородження. Нагородимо ще своїх товаришів.
Орден за заслугу отримує Наточий Володимир Володимирович. Нероба Наталія Львівна. Дмитренко Нона Андріївна.
Орден за мужність посмертно отримує Амброзяк Володимир Васильович. Нагороду отримує Амброзяк Ольга Іванівна.
Мне хочется, наши также сотрудники съездили в Чернобыль, выполнили свой служебный долг. Я очень преклоняюсь перед ними, они не спрятались за спины товарищей. И хочется их наградить орденами, ну и денежными средствами. Но то и отдельно они у меня будут в кабинете, я им вручу. Немного, но сколько можем. Прошу вас.
Відзнаки Асоціації ветеранів Міністерства внутрішніх справ України 30 років на ЧАЕС отримують Стрюков Микола Миколайович.
Заріцький Павло Олександрович.
Дорошенко Іван Олегович.
Василенко Валерій Валентинович.
Тихоступ Віктор Миколайович.
Вірш читає лауреат п'ятого міського фестивалю «Чорнобильський дзвін» Вергуленко Гліб, я внук ліквідатора.
Я внук ліквідатора, я дідом пишаюсь, я з гордістю часто йому в очі вдивляюсь. Це ж він, молодий, життєрадісний, милий. Він мій герой, як з картини красивий. Він не злякався підступного атому, ділив радіацію з друзями-браттями. За землю, за маму, за мене, за нас. Ішов на завдання смертельне не раз. Я внук ліквідатора, і я цим пишаюсь. Любий мій діду, я на тебе рівняюсь.
Запрошуємо всіх ліквідаторів зробити фотосвітлини для історії нашого міста.
Их много там отчаянных осталось, чтоб в памяти и бронзе вечно жить. Слава героям, память и звон, всем ликвидаторам низкий поклон, тем, кто спасал от трагедии мир, тем, кто сберег свою честь и мундир. В Чернобыльской радиоактивной зоне опять на годовщину собрались, и свечи плачут, глядя на иконы. Мы не забудем павших, поклялись. Слава героям, память и звон, всем ликвидаторам низкий поклон, тем, кто спасал от трагедии мир, тем, кто сберег свою честь и мундир.